Вітаю вас, друзі! З'явився в нас в наявності новий чотири G роутер. Можна сказати, новий старий чотири G роутер. Як ми бачимо, має такий ось зовнішній вигляд. Це модель C P F дев'ятсот п'ять O U. Працює від дванадцяти вольт. Зовні виглядає як роутер Tianjie, тільки без всяких лейбів, просто біла поверхня. Бачимо, всередині все також дванадцять вольт є вхід, є microUSB порт для підключення живлення через павербанк. Сім-карта сюди ставиться мікро-сім, середня між великою та самою найменшою. Також тут є LAN-порт, і поряд з LAN-портом знаходиться кнопка для скиду налаштувань за замовчуванням. Також в комплекті з роутером йде е, такий ось метровий патчкорд. Також в комплекті йде блок живлення на дванадцять вольт та півтори тисячі міліампер. В комплекті також йдуть такі ось PoE адаптери для підключення цього чотири G роутера за допомогою технології PoE по витій парі, тобто щоб передати живлення та дані за допомогою цих PoE адаптерів. І йдуть такі ось дві антени. Як бачимо, тут знаходяться кільця. Для того, щоб встановити їх при установці цього чотири G роутера ззовні приміщення, виконує функцію зовнішньої чотири G антени, дуже в ньому потужний Wi-Fi, тобто це і антена, і модем, і Wi-Fi роутер. Тобто він роздає Wi-Fi, і також тут є LAN-порт, по якому можна підключити цей роутер до комп'ютера чи ще одного роутера, для того, щоб він роздавав Wi-Fi, наприклад, вам всередині приміщення. Тобто встановлюєте цей зовнішній чотири G роутер ззовні приміщення. Ось, якщо вам не вистачає того Wi-Fi, який він роздає, всередині приміщення ви можете встановити і ще один роутер для того, щоб у вас всередині приміщення краще роздавався Wi-Fi. Як бачимо, він поставляється в такій ось коробці без логотипів. Логотипів тут ніяких немає. Модель називається C P F дев'ятсот п'ять O U. І давайте з вами переглянемо, чи якось відрізняється внутрішнє налаштування. Коштує він дешевше, ніж роутери Tianjie. Замовити його можна буде за посиланням, які будуть в описі до цього відео. Якщо у вас залишились питання, то задавайте їх в коментарі або в нашій групі Telegram.
Вхід в веб-інтерфейс за адресою сто дев'яносто два крапка сто шістдесят вісім крапка сто дев'яносто дев'ять крапка один. Тут ми бачимо логін і пароль для входу адмін, адмін. Заходимо ми в веб-інтерфейс, бачимо, що нам тут відображає чотири G C P E. Далі в розділі Information ми можемо бачити, що тут відображає номер сім-карти, відображає інформацію про ай пі-адресу, мак-адресу та версію прошивки. Далі тут ми можемо переглянути статистику трафіку, можемо переглянути обмеження трафіку, можемо задати якісь обмеження трафіку. Також тут можна завантажити якісь драйвери для того, щоб працював micro U S B порт. Далі тут ми можемо прочитати S M S. До речі, тут доступна і китайська та російська мова. Ось далі тут ми можемо настройки набору, на вибір мережі можемо тут задати тільки чотири джі. Ось далі тут ми можемо прописати A P N. Далі в нас тут є настройки T T L, тобто ми можемо активувати T T L і задати якісь налаштування T T L, наприклад, шістдесят чотири, і натискаємо «Застосувати». Далі тут є вибір частот. Вибір частот у нас доступний, це перша, третя, сьома, двадцята і сорокова частота. Band вісім недоступний, частота дев'ятсот мегагерц нам недоступна, але зато є band перший, третій та сьомий, який в нас використовується найчастіше за все. Ось далі тут є е, налаштування підключення Ethernet. Е, це ми можемо підключити, наприклад, P P P O E, е, динамічний I P, або вибрати, наприклад, LAN. Якщо ми вибираємо спосіб підключення LAN, то роутер в нас бере інтернет через, через WAN-порт, через LAN кабель і не бере його від сім-карти. Ось, тобто, якщо ви, наприклад, хочете використовувати цей роутер і для підключення дротового інтернету, і для підключення через сім-карту, ви вибираєте режим LAN, і роутер працює у вас від дротового інтернету. В випадку, якщо зникає дротовий інтернет, ви вибираєте режим авто, і у вас роутер буде працювати від чотири джі, або він автоматично переключиться на сім-карту і буде працювати від чотири джі. Ось тут ми можемо також переглянути стан Ethernet. В налаштуваннях Wi-Fi ми можемо змінити ім'я Wi-Fi мережі, можемо змінити пароль. Він відображає, що це пароль один два три чотири п'ять шість сім вісім дев'ять нуль. Максимальна кількість підключень клієнтів — це десять клієнтів може підключитися по Wi-Fi. Далі ми тут можемо налаштувати V P S. В налаштуваннях пристрою можемо змінити пароль для входу в веб-інтерфейс. Можемо тут в розділі I M E I Management змінити I M E I.
Наприклад, ми можемо сюди прописати I M E I від якогось телефону, змінити T T L на шістдесят чотири, і наш роутер буде відображатися в мережі як мобільний телефон. Далі тут в керуванням PIN ми можемо активувати PIN на сім-карті, можемо скинути налаштування за замовчуванням, можемо перезавантажити пристрій. Тут є налаштування фаєрволу, які ми можемо активувати. Ось перенаправлення портов ми можемо активувати або ж деактивувати. Налаштування D M Z. Також в параметрах роутеру тут можна налаштувати ай пі-адресу, за допомогою якої йде вхід в веб-інтерфейс, але для цього потрібно відключити інтернет в налаштуваннях домашньої сторінки. Також тут можна оновити систему, якщо у вас є файл для оновлення системи. Ну і по суті все. Такі ось налаштування має цей чотири G роутер. Єдине, що ми бачимо, тут відсутній Band вісім. А налаштування також тут дуже цікаві, тобто можна міняти T T L, можна міняти I M E I. Якщо вас зацікавив цей роутер, придбати його можна буде за посиланням, яке буде в описі до цього відео. Якщо у вас залишились питання, то можете їх задати в коментарі або в нашій групі Telegram. Також обов'язково підписуйтесь на канал та натискайте на дзвінок, щоб не пропускати нові відео. Всім хочу побажати гарного настрою та до зустрічі в наступних відео.